Доброго ранку, любі діти! Щодня я бажаю вам доброго ранку. І я бажаю вам щиро, і щоб день ваш був добрий, і щоб ранок ваш був добрий, щоб весь день був сповнен, сповнений не тільки добрих побажань, а й добрих справ. Скажемо разом: доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. І сьогодні знову до нас на гостини прийшов зайченя. Зайченя до нас приходить на заняття доволі часто. І сьогодні він, він прийшов з фото свого, свого товариша, свого друга, який назбирав багато морквинок. Зайченя просить нас допомогти порахувати морквинки. І ми з вами, звичайно, допоможемо йому. Так, мої любі? Порахуємо морквинки. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Загальна кількість морквинок шість. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Взагалі їх шість. Морквинки ще можна порахувати, якщо додавати по одній. Ось в мене одна морквинка. Я додам ще одну, їх стане дві. Ще одну, і їх стане три. Ще одну, і їх вже, порахуйте, правильно, чотири. Ще одну додам морквинку, і їх взагалі п'ять. Ще одну морквинку додам. Морквинок в нас шість. Ми з вами знаємо, що число шість складається з двох або трьох, або навіть шести менших. Будь-яке число складається з менших чисел. Подивіться, будь ласка, ось на цю картинку. Дуже добре видно, як число шість складається з чотирьох додати два. Взагалі шість. А на цій картинці уважніше три додати три, взагалом шість. На цю картинку подивіться.
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять додати один. Загалом шість. Загальна кількість шість. Ми з вами тільки е, тільки що складали, додавали по одній морквині, і ми знаємо, що число шість складається з шести одиничок. Тобто шести морквинок ми склали число шість і побачили, що воно складається з шести одиничок. Я вважаю, що зайченя зрозумів і зможе допомогти своєму другу, своєму товаришу порахувати всі морквинки і навчитися так добре рахувати, що вже не буде потребувати допомоги. Ви теж так вважаєте, мої любі? Так. Ось ми допомогли зайчику, а тепер допоможемо собі. Пригадаємо геометричні фігури. Подивіться, будь ласка, на дошку. Ми з вами вже з'ясували, що все навколо складається з геометричних фігур, тільки різних. Наша кімната прямокутна, вікна бувають прямокутні і квадратні. Яка це геометрична фігура? Квадрат. А ця круг. Геометрична фігура круг. Це геометрична фігура трикутник, звичайно. Перевіряємо. один, два, три. Трикутник має три кути. І ця геометрична фігура прямо, прямокутник. Так, прямокутник, товариш квадратика. Подивіться на нього уважно. Ми багато разів з вами повторювали, що квадратик має однакові всі сторони і чотири кути, а прямокутник має дві коротенькі, дві довгі сторони і теж чотири кути. Подивіться, будь ласка, на мій стіл. Ось в мене лежать цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість і лежать геометричні фігури. Назвемо їх: трикутник, ромб, круг, квадрат, овал, прямокутник. Повторимо ще раз. Трикутник, ромб, круг, квадрат, овал, прямокутник. А тепер повторіть, будь ласка, самі.
Я впевнена, що всі назвали правильно, всі молодці. І зараз я хочу пограти з вами в гру Назви фігуру, яка стоїть першою. Це, правильно, це трикутник. Назви геометричну фігуру, яка стоїть третьою. Правильно, це круг. Молодці. Назви геометричну фігуру, яка стоїть четвертою. Подивіться уважно, це квадрат, звичайно, дуже добре, молодці. Назви геометричну фігуру, яка стоїть другою. Молодці, це ромб. Назвіть геометричну фігуру, яка стоїть шостою. Шостою. Будь ласка, це, це прямокутник, так. І назвіть геометричну фігуру, яка стоїть п'ятою. Уважно подивилися, і це овал. Так, це овал. А тепер давайте з'ясуємо, у наших геометричних фігур є сусіди? Так, вони є. У ромба це трикутник і круг, у круга це ромб і квадрат, у квадрата це круг і овал, у овала це квадрат і прямокутник. Пам'ятаєте, як ми з вами з'ясували, що всі цифри мають суміжні числа, всі числа мають суміжні, тобто числа сусіди. Приготувалися до наступної гри. Молодці, всі здогадались, в яку гру ми будемо грати. Назви суміжне число числа чотири. Так, це числа сусіди три і п'ять. Назви суміжне число числа два. Подивились уважно. Так, це одиничка і трійка. Назви суміжні числа числа п'ять. Подивились і відразу можемо відповісти, що це четвірка і шістка. Назвіть, будь ласка, суміжні числа числа один.
Так, у одинички тільки двійка подружка, тільки двійка е, сусідка. Назвіть суміжні числа числа три. І це двійка і четвірка. Дуже добре, молодці. Я впевнена, що всі впоралися з завданням. Ми пригадали суміжні числа, ми пригадали геометричні фігури. І зараз я хочу звернути вашу увагу на геометричну фігуру трикутник. Ця фігура дуже цікава, вона особлива. Подивіться, в неї не тільки три куточки. Ми завжди кажемо, трикутник легко розпізнати, в нього три куточка має. Три куточка має, трикутником себе називає. А в нього ще й три сторони. Подивіться, одна, друга, третя. Їх три. Більше вам скажу, у цього трикутника вони однакові. І цей трикутник я називаю рівносторінним, тому що всі сторони в нього однакові. А зараз подивились на нього уважно, бачите? А зараз я трошки тут приберу. Дістаньте, будь ласка, ваші зошити, олівці. Підготуємо наші ручки до продовження заняття. Склали ось таку книжечку. Міцно-міцно натиснули долоньками одну на одну. Книжка відкривається, книга закривається. Книга відкривається, книга закривається. І ще раз зробимо цю вправу. Натис, натискаємо доволі сильно. Книга відкривається, книга закривається. Книга відкривається, книга закривається. Ось наші пальчики майже готові, тільки вони ще не привіталися зі своїми друзями-пальчиками. Привітаємось. Ось ми мізинчик вітається з е, великим пальчиком. Ось безіменний вітається, середній і вказівний. Всі пальчики привітались, наші пальчики готові. Чому я звернула вашу увагу саме на трикутник сьогодні? Тому що сьогодні я хочу, щоб ми підготувались саме до написання трикутника. Бачите сторони які? І ось таку саму одну сторону трикутника ми з вами напишемо сьогодні в зошиті. Поставимо крапочку і через два квадратика проведемо пряму лінію, не відриваючи пальчика.
Допоміг мені олівець, як ви вважаєте? А ваші олівці вам допоможуть? Ви правильно їх тримаєте? Перевірте. Не ось так, не ось так. Ось так тримаємо. Вільно, зручно. І продовжуємо. Поставили крапочку і через два провели лінію. Ми з вами робили таку вправу. Пригадайте. Проводимо такі лінії до кінця. Подивіться, кожного разу я відступаю однакову кількість квадратів. Бачите? Однаково відступаю квадратик. Проводимо такі лінії до кінця. А тепер відступили ще квадратик, проводимо таку саму лінію, тільки з іншого куточка. Тут ми починали з цього куточка, тут ми починаємо з цього куточка. Подивіться, ставимо крапочку і проводимо лінію. Ставимо крапочку і проводимо лінію. Ставимо крапочку, не поспішайте. І проводимо лінію. Не поспішаємо. У нас часу достатньо. Ми не поспішаємо. Ось такі лінії. Подивіться, такі і такі. Ці лінії нахилилися в одну сторону, ці в протилежну. І так само виконуємо вправу на наступній і ще. І ось вже в нас такі впевнені лінії. А тепер подивіться, якщо я намалюю одну лінію ось таку, одну лінію ось таку поруч, а потім з'єднаю, то в мене буде трикутник. Одну похилу лінію, другу, ось я цю намалювала похилу лінію, бачите? Вони однакові. Другу малюю похилу лінію, таку саму, бачите, вони однакові. І з'єдную. В мене Вийшов трикутник. І так ми пишемо, малюємо до кінця. Не поспішаємо, не відриваємо руку, перевіряємо, чи зручно нам сидіти. Ніжки стоять на підлозі, а ми пишемо спокійно, акуратно, не поспішаючи. І ось такі трикутнички у нас будуть останнім рядочком. Подивіться ще раз. Одну, е, спочатку ми малювали лінію з нахилом в одну сторону, похилу лінію, потім ми малювали похилу лінію з нахилом в другу сторону, протилежну, а потім ми їх з'єднали, і в нас вийшов трикутник. Я впевнена, що ви всі зараз тихесенько будете працювати, виконаєте завдання, потім сфотографуєте його і перешлете мені. До побачення, мої любі!